А в Києві не на жарт перейнялися фізіологічними потребами людини. Виділили 10 мільйонів гривень на туалети. Нових вбиралень має з'явитись зо дві сотні. Утім, не зараз, а ближче до кінця року. А поки що справити нужду киянам і гостям столиці пропонують у вбиральнях, встановлених торік до ЄВРО. Їх відчинили і ціну підняли.
На Хрещатику довкола каштанів не бріоті міняють бордюри. Пан із відбійником запевняє, буде красиво, трудиться, пітніє і багато п'є води. Куди бігти, коли приспічить, колега з лопатою відповіді не знайшов.
Ще поки не приспічило.
Місце, куди бігають, безапеляційно вказує двірник Андрій.
Всі сюди до контейнерів.
І не тільки. Мокріє у дворі будинку на Хрещатику, ледь не в кожному закапелку. Непроханих гостей двірник не ганяє, навпаки, співчуває.
Вони просто стоять, а закриті. Там теж вище міліції теж закритий стоїть.
Вбиральня поблизу міліції під замком у павутині. У міліціонерів, що гуляють Хрещатиком, із туалетами проблем немає. Коли притисне, зізнаються, їх пускають скрізь.
В державні установи.
У Київській раді полегшити прогулянки вирішили усім. На нові туалети з бюджету виділили 10 мільйонів гривень.
Туалети модульного типу. Це пластик з подвійними стінами. Там буде утіплення, тобто там, ну, буде комфортно навіть взимку.
А ще там буде світло, опалення і вони не будуть смердіти. На запашне утеплене приміщення кошти в бюджеті зібрали з інших статей. Зокрема, з мільйон взяли із тих гривень, що спочатку виділили на реконструкцію Бортницької станції аерації. Нових вбиралень заплановано встановити зо дві сотні. Утім, не зараз. Виділені мільйони спочатку підуть на туалетне проектування. Поки що справити нужду, принаймні на Хрещатику, пропонують у нужниках, встановлених до ЄВРО. Донедавна тут висів замок і продавали газовану воду. Тепер знову двері відчинені.
Вчера там работали, открыли, сегодня здесь.
Там, а сегодня, да.
Зелені вбиральні активно відмивають і шукають працівників, які брали гроші за відвідини. За справляння фізіологічної потреби, щоправда, підняли ціну на 50 копійок. Інна Боднар, Вадим Верба, Ганна Новак, ТСН 1+,1.